Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадаю вам, що при виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. До нас знову завітала Катруся і приготувала для вас загадки. Будьте уважні. Привітала нас піснями весною і живе з нами під стріхою одною. Ластівка. Уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі. Сова. Скрекотуха білобока, звуть усі її Сорока. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Лелека. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе кричить. Ворона. Як це все назвати одним словом? Так, це все птахи, і всі наші завдання сьогодні будуть пов'язані із птахами. Ви вже всі знаєте, що пташки бувають перелітними і зимуючими, а зараз пригадаємо. Ластівка – це яка пташка? Перелітна, а сорока – зимуюча, молодець. Горобець і лелека. Перевіряємо. Синичка і снігур. Перевіряємо. Журавель і дятел. Перевіряємо. Шпак і соловей. Молодець. Лебідь і голуб. Перевіряємо. Розглянь малюнок уважно і скажи, як цих всіх пташок можна назвати.
Так, це перелітні птахи. А як можна назвати цих птахів? Так, вірно, це зимуючі птахи або осілі. Розглянь уважно птахів і скажи, де вони проживають. Біля водоймищ. А це які птахи? Свійські, молодець. У якій місцевості переважно проживають ці птахи? Так, у місті. Це міські птахи. Розглянь уважно малюнок і скажи, яка пташка тут зайва і чому. Так, зайва курка, тому що це домашній птах. Хто зайвий тут і чому? Так, зайва синичка, тому що всі інші птахи свійські. Яка пташка зайва тут і чому? Так, зайва синичка, тому що всі інші пташки проживають на водоймах. Розглянь уважно малюнок, назви всіх птахів, яких ти бачиш. Скільки всього птахів? 8, молодець. Яка пташка знаходиться на дереві? Синичка. Яка пташка справа від дерева? Горобець. Зліва? Сорока. Які птахи знаходяться під деревом? Голуби. Скільки їх всього? 5, вірно. Скільки голубів справа? Скільки зліва? Де більше голубів, справа чи зліва? Так, вірно, справа голубів більше, ніж зліва. Молодець. Пригадай послідовність зростання пташки, починаючи з цифри 1. Перевіряємо.
Заповни пусті клітинки. Перевіряємо. Допоможи Катрусі заповнити пусті клітинки. Будь дуже уважним. Перевіряємо. Познач всіх пташок відповідним кольором. Перевіряємо. Скільки всього синичок? 4. Скільки всього снігурів? 4. Скільки всього горобців? 4. А скільки сорок? 4. Що можна сказати, що цих птахів однаково? Молодець. Розглянь малюнок і визнач, що зайве в кожному рядочку і чому. Перевіряємо. Допоможи Катрусі вирішити приклади. Перевіряємо. Допоможи Катрусі знайти адресу пташки. Перевіряємо. Розглянь уважно малюнок і визнач, де живе кожна пташка. Перевіряємо. Допоможи пташці визначитися, по якій стежці треба йти, щоб знайти горобину. Перевіряємо.
Знайди 5 відмінностей. Перевіряємо. Зараз пригадаємо казки. Вгадай, з якої я казки? Так, казка «Лисичка та журавель». З якої казки я? Казка «Дюймовочка». А я з якої казки? Казка «Гидке каченя». Пригадай, з якої казки ми? Казка «Снігова королева». Молодець. Молодець, ти сьогодні добре попрацював. До нових зустрічей!